Дякую, Олександр Валентинович. Шановні колеги, якщо кожен з тут присутніх, а у вас у всіх є серйозний досвід роботи в регіонах, роботи в органах місцевого самоврядування, себе спитає, коли було краще, коли є єдиноначалля в управлінні містом, в координації роботи міських структур, чи коли є двовладдя? Всі ви скажете, що коли є двовладдя, однозначно закладена можливість конфлікту. Тобто конфліктогенність двовладдя, я не знаю, можливо, це тільки в українських умовах, але ми живемо в українських умовах. Там, де є можливість двовладдя, там закладається конфлікт між головою ради і між міським головою. За великим рахунком, вчора, коли відбувалося чергове засідання Конституційної комісії, пропонувалося серед змін до Конституції ліквідувати таке двовладдя і на рівні регіонів, тобто сукупності вже громад, коли буде обласна рада і вона буде мати виконавчий комітет, і коли голова виконавчого комітету і буде здійснювати розпорядчі функції, управлінські функції в області, практично всі представники політичних сил, незалежно від фракційної приналежності, це підтримували. Очевидно, цей тренд, коли за місто, за область, за район має відповідати одна людина, є трендом правильним. Тому група "Суверенна європейська Україна" готова підтримувати і законопроект, який пропонував Віталій Кличко. Я не думаю, що є сенс відкликати, пане Андрію, ваш законопроект, бо змістом він правильний, він сучасний і він такий, який буде діяти на благо городян. Тому ми будемо підтримувати ці законопроекти. Дякую.
Дякую. Будь ласка, народний депутат Гузенко.